Ейджизму в I T не існує. Зараз поясню, що я маю на увазі. Багато людей мені пишуть в LinkedIn і також на Ютубі, що о, ейджизм, як я можу свічнутись в I T, якщо тут такий ейджизм. Я працюю розробником вже більше десяти років, і я на всіх роботах, де я працював, я працював з людьми дуже різного віку, починаючи з двадцяти з невеликим і до п'ятдесят плюс. І я вам можу сказати таке. Ейджизм – це, в принципі, дуже розповсюджене явище в будь-якій сфері діяльності. В I T немає окремого ейджизму, він абсолютно такий же самий, як він буде в продажах, в будівництві, в юриспруденції, в будь-якій сфері діяльності. В I T ейджизм нічим не відрізняється. Тобто нема такого, що якщо тобі тридцять плюс, то все, тебе вже точно не візьмуть розробником. Візьмуть, якщо ти підійдеш. Або якщо мені там сорок плюс, п'ятдесят плюс. На співбесідах оцінюються тільки ваші скіли, ваші технічні скіли і ваші софт-скіли. Ніхто не оцінює ваш вік, принаймні його не оцінюють якось більше в сфері I T, ніж в інших сферах. Ейджизм існує, існує в усіх сферах, але в I T він не сильніший і, я думаю, що не слабший. Хоча у мене є певні думки на цю тему, що якраз I T в цьому плані навіть більш демократична, ніж інші сфери. Тому в I T ейджизму не більше, ніж в будь-якій іншій сфері. Пробуйте, і у вас щось має вийти.